О. Сьогодні двадцять восьме січня. двадцять восьме, напевно, так. Сьогодні закінчився конкурс. І так, сто сімдесят один репост був. Всім дякую, хто брав участь. А завтра я знову розпочну такий самий конкурс. Я вже переможця знаю, так. Я вже все записав. По музиці ви могли вже дехто з вас, можливо, переможець або знайомі переможці могли впізнати, хто переміг. І так, ходімо. сто сімдесят один учасник. Вписав я сто сімдесят одного учасника в Excel. Заходимо на сайт random точка org. Вписуємо від одного до ста сімдесяти одного. Генеруємо. Виходить число сто п'ятнадцять. Так, де то? В Excel потрібно зайти точно. сто п'ятнадцять у нас Анастасія Лисенко. Чудово. Так. А, перевіримо, чи є вона учасницею групи Лисенко. Так, в групі вона є. І запис закріплено. Все, переможець Анастасія Лисенко. Композитор Лисенко. Переможець Лисенко. Лисенки заполонили мій мозок.